Хлопець у візочку через дуже високі ампутації. З протезуванням поки там, ну, це складний процес, довгий. Да? Та дружина, яка така хрупка, теж дівчина тендітна, от вона видно, да, що вона все життя там своє, в них дитинка ще, от вона прожила зі своїм чоловіком там як за стіною якоюсь кам'яною. Да? Тобто завжди вона опиралася на нього, була за ним. А тут така ситуація, вона його везе, ну, ясно, що в них такий стан. Да? І от він сідає на коня, і вона бачить знов такого свого чоловіка, який вище за неї, який красень, який вміє, може навіть при своїх там травмах, здається, обмеженнях, да, знов вміє те, що, ну, тобто все, вона закохується знов, вона зрозуміє, що все можливо. Ну, люди просто все знайшли новий сенс і знов змогли відчути те, що навіть і не відчували раніше. Ось так. І ми повертаємо дуже цільний такий пласт суспільства до нового життя. І це місія є.